Зайшов в район, де живуть, напевно, більш заможні люди, бо тому що будинки вже такі трошки побільше. Але мені сподобались під'їзди. Такий мікробний під'їздик. Під'їздик зайшов. І вон тут така сходова клітка мікробна. А ви, українці, кажете, що маленькі хати маєте. Вон де маленькі хати. Яшіма, просто сонце смалить. Я стараюся ходити тіньками. Ось таке класичне дерево. Ну тут вже не багаті. Живуть, напевно. Я також тут тротуарів нема, тут тротуаром є дорога, де машини їздять. О, Крайслер триста, йолки-палки, а то хто його сюди притягнув? А руль з якої сторони? Руль з правильної, кому то так захотілося? <laughs> Старий Крайслер. Хтось собі захотів мати в Японії. Всякі люди є різні. Ходжу я по тій Йокогамі і не можу дійти до порту. Так здалека бачу той порт цілий, а дойти не можу. Ладно, батарейка одна, буду економити.